Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Улюблені друзі ЮА. Сьогодні я вам хочу сказати за одну новину. До на... У нас не вистачає до сорока підписників, дуже мало підписників. Не хватає зовсім мало. Зовсім трішечки, можна сказати. вісім підписників. Будь ласка, давайте наберемо сорок підписників. І я вам клянуся, сразу сідаю викладати ювілейний ролик. Сразу. Без ніяких але. Сразу сідаю, викладаю. І може ще якийсь, е, ві- якесь ще відео з Ютуба шортса оце засніму. Про ювілейний ролик. Будь ласка, давайте підпишемося на мій канал, щоб у нас було сорок підписників. Дякую за перегляд. Давайте підпишемось. До побачення.